Таке Боже установлення, щоб у міру зростання тіла душа наповнювалася розумом, щоб людина з добра і зла обирала бажане розуму, тобто добро. Душа ж, яка не обирає добро, не має розуму, тому хоч усі тіла мають душу, але не можна сказати, щоб кожна душа мала розум. Розум боголюбивий буває у цнотливих, преподобних, праведних, чистих і благих, милостивих і благочестивих. Розум допомагає людині в її стосунках із Богом. Одне тільки неможливе для людини – бути несмертною, оминути смерть. Мати спілкування з Богом вона може, якщо зрозуміє, як цього досягнути, бо при бажанні і розумінні, заради віри і любові, засвідчених добрим життям, людина стає співбесідником Богу. Око бачить видиме, а розум осягає невидиме. Боголюбивий розум є світлом душі. У кого розум боголюбивий, той просвічений серцем і споглядає Бога своїм розумом. Жоден добрий не є гідним ганьби. Хто не добрий, той, звичайно, лихий, тілолюбивий. Первинна чеснота людини – презирство плоті, звільнення від благ короткочасних, тлінних і матеріальних добровільно, а не через бідність, робить нас спадкоємцями благ вічних і нетлінних. У кого є розум, той знає про самого себе, що він є тлінною людиною. Той, хто пізнав себе, знає і про все, що воно є творінням Божим і створено для спасіння людини. Тож усе розуміти і праведно вірувати знаходиться у владі людини. Така людина твердо знає, ті, хто зневажає життєві блага, небагато трудяться, а вічну втіху і спокій отримують від Бога після смерті. Як тіло без душі мертве, так душа без розуму бездієва, безплідна і не може здобути Бога. Лише людину Бог слухає, одній лише людині Бог являється, бо Бог є чоловіколюбним. І де б не була людина, там є і Бог. Лише людина є гідним поклонником Бога. Для людини Бог преображається. Для людини Бог створив небо, прикрашене зірками. Для людини Він створив землю, і люди обробляють її для себе. Ті, хто не відчуває такого Божого промислу, нерозумні душею. Добро невидиме, як невидиме те, що на небі, а зло видиме, як видиме те, що на землі. Добро – це те, що ні з чим не можна порівняти. Людина ж, яка має розум, обирає добре. Тільки людина здатна пізнавати Бога і творіння Його.
У душі діє розум, а в тілі природа. Розум обожнює душу, а природа розтліває тіло. У кожному тілі діє природа, але не в кожній душі буває розум. Ось чому не всяка душа спасається. Душа є у світі, як народжена, а розум вище світу, як ненароджений. Невідкладним законом душі, яка розуміє, що є світ і хоче спастися, є кожну годину думати, що ось нині наступає подвиг смертний і випробовування діл, на якому не можна буде знести погляду судді, і що вже гине душа. Думаючи так, вона зберігає себе від нікчемних і скверних утіх. На землі встановлено Богом народження і смерть, а на небі повнота всього і незмінність. Усе ж створено для людини і її спасіння. Бог, який не потребує ніяких благ, для людини влаштував небо, землю, стихії, даючи їй через них насолоджуватися благами. Смертне підпорядковане безсмертному і служить йому, тобто стихії людині, із чоловіколюбства та великої благості Творця Бога. Убогий, у якого нема сил шкодити, не зараховується до діяльно благочестивих. Але той, хто може заподіяти шкоду, але не робить зла, а жаліє принижених із благочестя перед Богом, той є причетником благих нагород і після смерті. Із чоловіколюбства Бога, який створив нас, є багато шляхів, що навертають душі і підносять їх на небеса. Душі людські отримують за чесноти нагороди, а за гріхи покарання. Син в отці, дух у сині, отець в обох. Вірою людина пізнає все невидиме і те, що споглядається розумом. Віра ж є свобідною переконаністю душі в тому, що відкривається Богом. Як ті, хто через якісь потреби та обставини бувають змушені перепливати великі ріки, якщо є тверезі, залишаються живими. Бо хоч би здійнялася велика сила вод, хоч би навіть вода наповнила човен, вони спасуться, вхопившись за щось при березі. Якщо ж вони п'яні, то хоч би стократно робили спроби допливти до берега, будучи переможені вином, потопають у хвилях і покидають цей світ. Таким же чином, як і душа, потрапивши у хвилі і коловорот життя, сама не звільниться від плотолюбності і не пізнає самої себе, що, будучи божественною і безсмертною, з'єднана з матеріальним тілом, маловірним, багатопристрасним і смертним тільки на випробовування, і дозволить собі захопитися плотськими пристрастями на свою загибель, То як така, що знехтувала сама себе, не подбала про себе, п'яна невіданням, гине і залишається поза колом спасенних, бо тіло, подібно до річки, часто захоплює нас до непотрібних задоволень. Розумна душа, стоячи непохитною у своєму доброму намірі, як коня приборкує гнів і похіть, ці найнерозумніші свої пристрасті, і за те, що бореться з ними, приборкуючи і перемагаючи їх, увінчується та удостоюється перебуванням на небесах, отримуючи це як нагороду за посів і труди від Бога, який створив її. Істинно розумна душа, дивлячись на щастя лихих і благоденство негідних, не обурюється, думаючи про їхні втіхи в цьому житті, як це буває з людьми нерозумними. Бо така душа ясно знає і непостійність щастя, і невідомість перебування тут, і короткочасність цього життя, і правдивість суду, і вірує, що Бог небайдужий до того, що необхідне для її прожитку. Життя плотське і насолода в цьому житті від великого багатства і влади є смертю для душі. Навпаки, труди, терпіння, бідність із подякою і умертвіння тіла є життям душі і шляхом до вічної втіхи. Розумна душа, зневажаючи земне багатство і короткочасне життя, обирає втіху небесну і життя вічне, яке і отримає від Бога за добре життя. Ті, хто носить забруднений одяг, бруднять одяг тим, хто доторкається до них. Таким же чином люди з лихою вдачею і невиправною поведінкою, перебуваючи з простими і кажучи їм скверні слова, як брудом оскверняють душу їхню через слух. Початок гріха – похіть, через яку гине розумна душа. Початком же спасіння і Царства Небесного для душі є любов. Як мідь, кинута через неуважність і залишена без належного догляду, пошкоджується іржею, що з'являється на ній від тривалого лежання і невикористання, і через те стає недобротною і непотрібною, так і душа, що перебуває в бездіяльності і не піклується про добре життя і навернення до Бога, лихими своїми ділами, позбавляючи себе покрову Божого, з'їдається злом, що народжується в тілі від такої байдужості, і через те стає недобротною і нездатною до спасіння.
Бог благий, безпристрасний і незмінний. Якщо хтось, визнаючи справедливим та істинним те, що Бог не змінюється, все ж дивується, як він, будучи таким, за добрих радіє, від злих відвертається, на грішників гнівається, а коли вони каються, стає милостивим до них, то на це потрібно сказати, що Бог не радіє і не гнівається, бо радість і гнів пристрасті. Безглуздо думати, що божеству було добре або погано через людські діла. Бог благий і лише благе творить, а шкодити нікому не шкодить, перебуваючи завжди однаковим. Ми ж, коли буваємо добрі, вступаємо у спілкування з Богом через схожість з Ним. А коли стаємо злими, то віддаляємося від Бога через несхожість з Ним. Живучи добродійно, ми є Божими, а роблячись злими, стаємо відкинутими від Нього. Це означає не те, що Він гнів має на нас, а те, що гріхи наші не допускають Богу засяяти в нас і з'єднують із демонами-мучителями. Якщо згодом молитвами і благими справами ми здобуваємо прощення гріхів, то це означає не те, що ми догодили Богові і його змінили, а те, що за допомогою таких дій і нашого навернення до Бога, вилікувавшись від зла, що в нас перебувало, ми знову стаємо здатними споживати Божу благість. Отже, сказати «Бог відвертається від злих» є те ж, що промовити «Сонце ховається від позбавлених зору».